Першого числа кожного місяця необхідно вибрати нові категорії кешбеку в банках, якими ми користуємось. Я починаю з банку Globus. Для мене в першу чергу важливі продукти, тому я обираю категорію продукти, що становлять дві цілих двадцять п'ять сотих. Наступне аптеки дві цілих п'ять десятих відсотка, а також виберемо комунальні платежі два з половиною відсотка. Натискаємо «Вибрати». Від партнерів вибираємо всі категорії. Натискаємо «Вибрати». Так, від банку Globus ми вибрали кешбек. Тепер вибираємо кешбек від банку ПУМБ. Обрати категорії. Так, вибираємо комунальні платежі, міський транспорт. І що ми ще виберемо? Кафе та ресторани давай. Можна аптеки. Магазини краси. Натискаємо далі. Від партнерів вибрати всі. Зберегти. Ми вибрали категорію від банку ПУМБ. Тепер виберемо категорію від банку ІЗІ. Продукти тут став маленький кешбек, тому ми його не будемо вибирати. А ми вже вибрали від Globus. Отже, вибираємо книги, все для дому і кафе та ресторани. Може, сходимо до ресторану. Так, все. А-банк нам відразу пропонує обрати категорії від партнерів. Ми обираємо всі. Далі обов'язково вибираємо продукти, адже ми користуємось е, магазинами А Т Б. Ну і для додачі ще якусь виберемо категорію. Наприклад, красу. Обрати категорію.
З банком, з А-банком ми справились. Попередньо я продивився всі категорії і вибирав ті, які мене цікавлять в першу чергу. А ви вибирайте свої. Заходьте, реєструйтеся, приймайте участь. Всі посилання ви знайдете в коментарях. А діді Вова вам бажає гарного дня і доброго здоров'я.